Всім доброго дня, вітаємо вас на каналі Шо по чому. Покажемо вам, що цікаво є на полицях даного магазину Аврора. Перебіжимося сьогодні по контейнерах, зараз подивимося і по акціях, що цікаво, що є на акціях. Так що зручно сідайтеся. Асортименту товару дуже багато, вибір надзвичайно великий. Зараз все будемо детально оглядати і дивитись на усе. Сковорідки. Дивіться, сковорідка двадцять чотири сантиметри в діаметрі, чотириста сорок дев'ять гривень. Сковорідка двадцять чотири сантиметри в діаметрі, триста дев'яносто дев'ять гривень. Сковорідка ось така, чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, доволі гарні такі сковорідки, я би сказав. Так, двадцять вісім на чотири і п'ять сантиметра бортик має. триста сорок дев'ять гривень. Друшляк з ручкою. Ось такий сто вісімдесят дев'ять гривень. Сковорідочки ось такі малесенькі. чотирнадцять сантиметрів, дев'яносто п'ять гривень. Сковорідка ось така двадцять чотири на чотири, двісті двадцять дев'ять гривень. Сковорідка на двадцять шість сантиметрів, ось така двісті дев'яносто дев'ять гривень. Турка, ось така на чотириста мілілітрів, вісімдесят п'ять гривень. Металева. Ятко металеве, тридцять дев'ять гривень. Контейнер ось такий, кришечка закручується, двадцять чотири гривні, нуль п'ять літра. Заварку, ось такі підчайочки. Чайник заварюваний двісті сорок дев'ять гривень, поряд з ним двісті сорок дев'ять, меншенький отакий сто сорок дев'ять гривень, ось такий більший сто дев'яносто дев'ять гривень, чайник заварений сто дев'яносто дев'ять гривень, ось такий, чайник заварений двісті сорок дев'ять і двісті сорок дев'ять ось такий. Електрочайники по двісті сорок дев'ять гривень в білому кольорі. Ось такі. Міксер ручний триста дев'яносто дев'ять гривень. Для сендвіча ось така штучка чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Так, кавоварка чотириста сорок дев'ять гривень. Така. Тостерниця чотириста сорок дев'ять гривень. Вафельниця триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, рушнички. Ось такі. Такі рушнички по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі менші новорічна тематика, така різна, патріотична, українська і новорічна по сімнадцять гривень. Ось такі рушнички в різних кольорах тридцять чотири гривні. Так, що це коштують у нас? Не пробивається. Скатертина різдвяна, це не то. Кат... Таменті. Кухонна, ось. тридцять чотири гривні. тридцять чотири гривні. Так, для заправки газу, зажигалочки ваші, пальнички сорок дев'ять гривень. Балончик газовий на сто п'ятдесят мілілітрів. Спалювач для багаття п'ятдесят чотири гривні. Аромат шашлику. Так, вогник бензин такий для заправки зажигалочок. Коштує тридцять дев'ять гривень. Сухе пальне. Завжди треба це мати також в сумці. Спирт сухий, вісім штучок в упаковці, двадцять чотири гривні. Треба обов'язково купити собі і поставити теж у мисливську сумку. Дивіться, міні-піч спиртова. Кладете на ці штучки, ну цікаво досить. Запалюєш, що воно коштує? шістдесят чотири гривні. Ну дуже класно. Чесно, бомбезно, я би сказав. Запалюєш, воно горить, ну прикольно. Такі тарілочки металеві. тридцять чотири гривні.
Неможливо не знати. Турбується в компанії про домашніх улюбленців співробітників.
Контейнер сорок дев'ять гривень на одну літру.
В офіс підтримки можна приходити з тваринками, а постійним мешканцем офісу є кішка Циска і навіть тарантул.
Є в кольорах рожевий,
До речі, магазини «Аврори» також можна відвідувати зі своїми улюбленими.
червоний, жовтий. Контейнер харчовий, ось такий сорок чотири гривні на нуль п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів.
Ну правда, ну нема де залишити свого хвостика. Треба забігти в магазин.
Контейнер ось такий на акції зараз тридцять чотири, тридцять три гривні. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте.
Pet-friendly community, скажімо так, одразу ж іще один.
Такий цікавий. Такий цікавий контейнер, бачите, до комплекті ложка, вилка сто тридцять дев'ять гривень. Досить такий зручний, цікавий. Контейнер ось такий на акції сто тридцять дев'ять гривень. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Вилка, ложка всередині. Також є. Досить таки цікавий.
В кольорах в синьому та, перепрошую, рожевому та зеленому. Є чорний такий. Ну, взагалі зараз дуже великий вибір контейнерів. Дивіться, ось такі гарні контейнери теж. Ну, бомбезно вже почали це все робити. Бомбезно. Такі сто двадцять дев'ять гривень. Просто взагалі ідеально. Просто ідеально. І в зеленому кольорах. Ланчбокс сімдесят сім гривень на акції. Ось такий цікавий. Всередині, бачите, є ложечка і вилочка. Досить цікавий. Набір пергаментних паперчиків таких сорок дев'ять гривень. Фольга п'ятдесят чотири гривні. Фольга, фольга, фольга. триста шістдесят п'ять. Ні, це не то. двадцять метрів. Вибір дуже великий. Контейнерів взагалі величезний вибір. Різні ємкості, під сипучі, під все, що бажаєте. Запальничка сорок чотири гривні ось така. Теж хороша така річ. Колись потрібно треба було ходити по різних спецмагазинах, щоб там щось затаритися, взяти якісь там собі взагалі в подорож десь в ліс, на риболовлю різні там інструменти, такі як запальнички, сітки, все решта розпалюючи. В Аврорі є все. Заходиш в цей магазин, реально можна купити все, що бажаєш. На риболовлю взяти і з собою, і ємкості різні, і сітки, є все просто, шампура, все, що бажаєте. Така запальничка вісімдесят вісім гривень. Цікава така запальничка. Так, три контейнери в одному. Ось такі. І вартість зараз на акції по сто сорок дев'ять гривень за три штуки. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Доволі такі непогані контейнери. Бомбезні. Рушнички. Дивіться, ось такі сімдесят сім гривень. Ось такі вісімдесят вісім.
Своє перше знайомство з Відекс.
Ось такі два рушничка в комплекті. п'ятдесят п'ять гривень.
Потрібна енергія?
Рушник кухонний тридцять дев'ять гривень. І ось такі тридцять дев'ять гривень. Ось такі цікаві. Тільки два
Потужний і практичний.
за три штучки п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такі з сніговичками п'ятдесят дев'ять.
Сітка. Сітка, сітка. Що вона коштує? Під овочі гриль сто сорок дев'ять гривень. От маєте, бачите. Ну, декілька разів її вистачить, але бомбезна, гарна сіточка. Такі шкребки, бачите, щоб відчищати пательні різного роду, взагалі мангал можна чистити. Все, що забажаєте, п'ятдесят дев'ять гривень такий щіточка шкребок, доволі таки добротний, міцний. Всього-навсього п'ятдесят дев'ять гривень. Рекомендую. Якщо хочете бачити ще більше різних товарів, обов'язково не забудьте підписатися і переходьте на наступні відео. Всім дякую, хто з нами, до побачення.